훈련을 실전처럼 해본다고 했서 ему к а з а л что просто т р е н и в а н и е 가족, 가족들이 없어? 있어? Робин, а я? Вы не з н а т е в з а р 부모님은 지금 너 어디 있는지 알아? 아 як д о в т у 그러면 전선에는 1월 그 3일부터만 있었던 거야? 1월 3일부터 있었고 그러고 언제 언제까지 잡혔을 때까지 1월 3일 날 나와서 옆에 동료들이 죽는 것을 보고 거기 한강호에 숨어 있다가 5일 числа був наступ. Бачив, що його солдати вмирають. Сховався у бліндажі. 5 числа його знайшли. Така історія. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею? Так. Ви хочете повернутися назад в Північну Корею. <coughs> 저는 우크라이나 우리는 여러우 너는 지금 우리 여기 우크라이나 친구들이랑 나를 포함해서 아까 여기 선생님들 계셨잖아. 그분들이랑 잘 얘기를 하면 여기서 살, 최대한 살수 있도록 우리가 잘 해볼 테니까 건강하게 잘 있어야 돼. 하면 кокранамурам 남을 거고 він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.